Вітаю, шановні колеги! Сьогодні у нас прямий ефір на тему мезотерапія, а саме мезококтейлі R B J. І почнемо, звичайно, з того, що для чого нам взагалі потрібні мезококтейлі, чому вони краще, ніж, наприклад, біоревіталізація, або в чому їх переваги. І будемо говорити про найцікавіші моменти і про те, чим ем, краще саме ці мезококтейлі, та, і чому ми обираємо саме R B J. В R B J є чотири е, різних мезококтейлі, ну, які будуть перекривати майже всі необхідні потреби, які, з якими стикаються косметологи у себе в кабінеті. Чотири лінійки, про які я буду сьогодні трошки розказувати, а одну ми будемо демонструвати на нашій моделі. Якщо ви вже помітили, та, то я сьогодні не одна, а з моделькою, на якій будемо проводити демонстрацію. Отже, перше, яке я вам буду показувати, розказувати, ну, давайте так, просто по черзі, кожен потрошки розкажу, а потім будемо показувати. І перше, яке я тримаю в руках, це Sensitive. Це мезококтейль для чутливої шкіри, вже судячи по назві, ми це можемо зрозуміти, чим його перевага. Звичайно, перевага кожного мезококтейлю – це його склад, з чого він складається і яким чином він буде нам допомагати справлятися з тою чи іншою проблемою. Взагалі, давайте почнемо з того, що мезококтейлі, чим вони е, хороші, в чому їх перевага? В тому, що вони містять набагато більшу концентрацію певних активних речовин, які нам будуть допомагати справлятися з певними проблемами шкіри. Коли ми говоримо про біоревіталізацію, вже сама назва говорить про те, що нам потрібно працювати над якістю шкіри, над зволоженням, над збагаченням саме шкіри в плані е, дермального шару. А коли ми говоримо про мезотерапію, ми е, працюємо над певними естетичними проблемами, які має е, та чи інша шкіра, та стикається з тими чи з іншими проблемами. І е, коли ми взяли вже флакон Sensitive, ми будемо зараз говорити про нього, в чому його перевага. На першому місці в складі стоїть алантоїн. Це така речовина, вона, її можуть добувати як з рослин, так і в синтетичних умовах, тобто в лабораторних умовах. І основна її дія, звичайно, це заспокоєння шкіри. Тобто чутлива шкіра, sensitive, да, це шкіра, яка постійно підвергається до подразнення, до почервоніння, до роздратування. І основна задача такої шкіри – це заспокоїти її. Алантоїн буде з цим справлятися. Окрім алантоїну, тут є ще екстракт грибу кордіцепс.
Впевнена, що багато хто чув про цей гриб, він просто, ну, один з багатших грибів на різні вітаміни і мікроелементи, завдяки яким буде відбуватися то саме ж заспокоєння шкіри. Ну і ніацинамід, куди ж без нього, да? Це такий складник, який зустрічається в дуже багатьох косметичних засобах, і майже в кожному засобі в нього також одна основна дія – це заспокоїти шкіру, ну і зволожити також. Тому, коли ми обираємо е, мезококтейль R B J Sensitive, ми будемо працювати саме з цими складовими і будемо працювати на те, щоб шкіру нашу саме заспокоїти, привести її в нормальне почуття і е, надати їй спокійного, свіжого, зволоженого вигляду. Який ми будемо дивитися наступний? Наступний у нас фейсліфт. Теж по назві можемо вже здогадатися, що це мезококтейль, який буде працювати на зволоження, на відновлення шкіри. Отут ми вже можемо більше порівняти цей мезококтейль з біоревіталізацією, але я зараз скажу, в чому його перевага. Як і в біоревіталізації, тут також є гіалуронова кислота, куди без неї, коли ми говоримо про якість шкіри, про зволоження шкіри, гіалуронова кислота буде завжди стояти на першому місці. Але окрім гіалуронової кислоти, тут є основні ключові амінокислоти, які, з яких складається ланцюг колагену, білку колагену. Це аргінін, гліцин і пролін. Це основні такі звенья, да, з яких буде будуватися колаген. І вони тут всі вже є необхідні для того, щоб працювати. Але ще одна фішечка цього мезококтейлю в тому, що тут є ацетилцистеїн, ацетилолігопептид тридцять чотири, який є міорелаксантом. Тобто, окрім того, що ми будемо зволожувати і живити шкіру амінокислотами, да, зволожувати гіалуроновою кислотою, живити амінокислотами, ми ще будемо працювати над дрібними зморшками, над мімічними зморшками, які, завдяки яким шкіра стає такою трошки втомленою, набуває ознак старіння. І якраз цей міорелаксант, який є в складі цього мезококтейлю, буде працювати з цими зморшками, він буде їх послаблювати, розслабляти, за рахунок чого шкіра буде омолоджуватись і виглядати е, набагато кращою і гарнішою. Наступний мезококтейльчик у нас буде е, антиакне. Е, теж назва вже е, говорить сама за себе. Е, цей коктейль буде працювати в першу чергу з жирним типом шкіри, який схильний до запальних елементів, до висипки, до комедонів. Тут є основних три складових, яких більш ніж достатньо для того, щоб працювати з певними проблемами. Ми маємо розуміти, що акне треба лікувати комплексно, і цей мезококтейль буде тільки як помічник працювати. Тобто на цей момент конкретно ми можемо допомогти зняти запалення, але він не вирішує основну проблему акне. Тому, коли ми обираємо мезококтейлі для роботи з акне або з запальними елементами, ми пам'ятаємо і розуміємо те, що на цей момент ми е, допомагаємо прибрати ті елементи, які вже є на цей момент на шкірі. Але не виключаємо те, що якщо ми не прибираємо проблему, якщо ми не лікуємо, наступні елементи можуть виникати в подальшому. Тому як е, на цей момент е, швидка допомога, цей мезококтейль буде справлятися на п'ять з плюсом. Е, щодо складових, е, ретинілпальмітин, який є похідною вітаміну А, піридоксин і ніацинамід. Це три основних компоненти. Піридоксин і ретинілпальмітат будуть допомагати працювати саме з запаленням, тобто прибрати, приглушувати їх, заспокоювати. Ну і ніацинамід, про який ми вже говорили, в цілому заспокоює шкіру і зволожує її, і допомагають просто заспокоїти її і надати їй спокійного, також гарного вигляду. Ну і на е, фіналочку це Whitening. Whitening, е, ми сьогодні його будемо демонструвати на нашій модельці. А, тут основний діючий компонент – це арбутин, це е, похідна гідрохінону, який, е, як, це хімічна така сполука, е, яка буде працювати безпосередньо на е, фермент тирозиназу, яка є основною причиною гіперпігментації та і основною причиною того, що е, у людини на шкірі з'являються або е, пігментні плями, або просто е, досить таки засмаглий вигляд шкіри, коли людина отримує досить багато ультрафіолету. Так от, арбутин буде впливати саме на цей фермент і заспокоювати її, і трошки пригальмовувати її дію. Ну і олігопептид тридцять чотири так само буде в допомогу арбутину працювати над цією проблемою. Що стосується роботи з мезококтейлями, ми всі звикли до того, що ми мезококтейлі використовуємо в класичній папульній техніці. Але не забуваємо про те, що окрім папульної техніки ми можемо, ми маємо ще досить багатий вибір різних технік, з якими можна працювати. На сьогоднішній день клієнти всі досить соціально активні, у них немає змоги, ну, давайте казати так, у багатьох немає змоги е, пересиджуватись вдома в постреабілітаційний період, да, всім треба кудись біжати на роботу, в соціум, е, щось робити, бути активним. Тому е, на сьогоднішній день особисто я обираю ті техніки, після яких людина буде залишатися соціально активною. Тому сьогодні я вам хочу продемонструвати е, канюльну техніку, після якої е, можна спокійно вставати з кушетки, йти на роботу, продовжувати працювати, і слідів після такої процедури майже немає. Е, є ще, як варіант, окрім папульної і канюльної, це лінійно ретроградна. Ми теж впевнена, що всі про неї знають.
Після неї теж є трохи більше почервонінь, вона не така травматична, як е, звичайна папульна, тому що це менша кількість проколів від лінійно-ретроградної, але все ж таки канюльна на сьогоднішній день, я вважаю, що найменш травматична і е, дуже зручна в роботі, і досить швидка, тому що для цієї техніки навіть не потрібно використовувати ніякі е, знеболюючі е, топічні засоби для того, щоб знеболити, тому що клієнт ну, майже нічого не відчує. Буквально кілька проколів, які можна стерпіти і які не, не надають ніяких таких зовсім болісних і нестерпних відчуттів. Щодо нашої модельки, в нас шкіра з пігментацією, пігментація гормональна, лікарі дозволяють працювати вже з нею, тобто вона вже не проявляє себе більше, а лише треба прибрати ту пігментацію, яка є, ну, з'явилася, да, і яку треба просто і прибрати і за допомогою мезотерапії, і відлущувати пілінгами. Тому сьогодні ми працюємо з гіперпігментацією. Як я вже сказала, ми будемо використовувати канюльну техніку. Я для цього обрала невелику канюльку, я зараз вам буду показувати все. Так, наша тут. Я відкриваю флакон. На процедуру ми будемо використовувати два з половиною мілілітри, це на все обличчя. В цілому курс процедур може складати від чотирьох до шести процедур з інтервалом в чотирнадцять днів. Всього більш ніж достатньо для того, щоб побачити результат від мезококтейлю і побачити, що результат дійсно є. Шприц у мене два мілілітри, тому я буду поки що набирати два мілілітри, а потім ще доберемо нуль п'ять. Канюлю ми обрали тридцять, е, е, об'єм тридцять джі і довжина тринадцять мілілітрів. Вона невелика, але нам її буде більше, ніж достатньо. Чому я обираю таку тоненьку? Тому що сам мезококтейль рідкий, і е, чим тоньша канюля, тим, тим легше буде контролювати кількість препарату, яку ви вводите. Тому що коли рідкий препарат, хто працює з мезококтейлем, розуміє, що буває втрата е, препарату самого е, досить велика за рахунок того, що він рідкий і він в голці досить погано тримається. От. А через канюлю у нас втрата препарату буде мінімальна.
Працювати ми будемо буквально через два вколи. Один вкол у нас буде на виличній зоні, через яку ми пройдемо ділянку верхньої третини обличчя, і потім в нижній третині обличчя ми зробимо ще один вкол, через яку пропрацюємо нижню третину. Якщо у нас е, залишиться, у нас залишиться, ймовірніше за все, ще нуль п'ять, які ми зараз не ввели, ми ще трошки пропрацюємо ділянку лоба. Ділянку лоба теж можна канюлею пропрацьовувати, вона у нас тоненька і проблем не буде для того, щоб там теж е, трошки пропрацювати цю зону. Обробляємо зараз обов'язково обличчя. Попрошу трошки на бочок. Кому, е, хто працює не часто з канюлею і кому незручно, можете робити собі е, поміточки, точки, де краще вколоти. Але зазвичай з такою, ну, з тоненькою голочкою тут травматизація буде, я ж кажу, мінімальна. І єдине, що, коли ми працюємо з мезококтейлями і обираємо канюльну техніку, ми робимо вколи і вводимо канюлю максимально на поверхневих шарах шкіри, тобто не заходимо до, на глибокі шари, до П Ж К ми не доходимо. Зробили вкольчик. Нормально, все стерпно.
Мгм.
Такий вкольчик тоненький, що не завжди навіть помітно, де ми його зробили. Ось ми зробили. Через нього входимо. Боляче. Боляче. Ми зараз ще раз зробимо вкол, бо буває так, що з першого разу канюля погано заходить, ми зараз ще раз його трошечки допоможемо їй.
Тут хорошо. Будемо пропрацьовувати. По чуть-чуть буквально трошки викладаємо. Препарат ріденький, тому сильно на поршень ми не давимо. На один вкол десь витрачаємо приблизно один міліметр. Скільки у нас, точніше, давайте навіть на один вкол ми будемо по нуль п'ять використовувати, щоб нам ще на нижню третину вистачило теж нуль п'ять. Все добре?
Мгм.
Зараз ми нуль п'ять ввели на один на верхню третину, і зараз на нижню ще нуль п'ять будемо вводити. Все.
Мгм.
Щось не так каже, добре?
Мгм.
На нижній третині робимо прокольчик десь недалеко від кутика роту. Як завжди шукаємо, де ми вкололи. Ось так. І ще нуль п'ять, які у нас лишилися на цю сторону, по чуть-чуть вводимо. Боляче?
Боляче канюля чи боляче сам препарат? Канюля? Сам препарат просто хоче трошки. Все, виходимо. Як бачите, все досить швидко робиться. І мінімум травматизації шкіри. Ця сторона у нас вже зроблена. Як?
М?
Ти як?
Мгм.
Все добре? Почуваєш себе нормально?
Мгм.
Йдемо далі. Давайте на цю сторону. Обробляємо так само цю сторону. Звичайно, папульна техніка, я все ж таки наголошую на цьому, навіть з використанням анестезії, вона все одно трохи е, болісніша і чутливіша, і клієнту все одно набагато важче її терпіти, ніж канюльною. Це вже перевірено не на одній людині. Багато хто боїться канюльних технік, але насправді тут немає нічого страшного. Особливо, коли ми таку маленьку і тоненьку використовуємо в роботі. М? Погано? Підійти? А, будинок? А на паузу можемо поставити ефір?
Може, паузу. А? Де?
Добре, зупиняйте.
Скажи тогда, чем мы закрываем.
Ми зараз будемо завершувати процедуру. Після процедури ми можемо закрити будь-яким кремом, який, який йде постпроцедурним. І відпускаємо клієнта на два тижні спокійно жити це життя, насолоджуватись і отримувати гарні результати. Всім бажаю гарного дня!